Били по голові, а потім задушили. Двох корсунчан узяли під варту за підозрою про умисне вбивство. Тіло чоловіка знайшли жителі Корсуня у річці Рось. Поліція з'ясувала, що труп викинули його товариші по чарці. Двоє молодих чоловіків під час раптового конфлікту побили, а потім душили потерпілого, якому було 53 роки.
Ссора якась, ну п'яна. Я його ударив по обличчю ладошкою, отак.
Показуйте як. Правою рукою.
Правою рукою.
Він лежав, ви йому як нанесли удар?
Ну, ногою ударив.
Він подавав.
Затим товариша, який уже не подавав ознак життя, викинули в річку. Прокуратура вже повідомила молодикам про підозру. Їм загрожує тюремний термін від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Щоб приховати сліди злочину, зловмисники кинули тіло корсунчанина у річку, самі втекли з місця пригоди. Потерпілий від отриманих травм помер. Фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групи осіб».